Ми хочемо нагадати дітям та їх батькам правила безпечної поведінки в інтернеті, тому що всі наші діти навчаються онлайн та майже весь свій вільний час проводять у мережі інтернет. Тому це питання зараз дуже актуальне, необхідно знати основні правила. По-перше, заборонено знімати військову техніку Збройних сил України, знімати місця обстрілів, прильотів та висвітлювати в мережі інтернет. Це заборонено, то за це передбачена кримінальна відповідальність. І є ще основні правила поведінки дитини в інтернеті, щоб убезпечити себе від злочинів. По-перше, заборонено надавати особисту інформацію, інформацію про своїх батьків невідомим особам у листуванні в соціальних мережах інтернет. По-друге, заборонено та не рекомендуємо переходити за посиланнями, які вам приходять у месенджерах Instagram, Telegram тощо. Не бажано надсилати свої фотографії або фотографії своїх батьків незнайомим особам. Взагалі, поліція не рекомендує вести переписку з незнайомими особами. Для батьків ми хочемо порекомендувати, щоб якщо вже дитина веде соціальні мережі, то необхідно зробити її аккаунт закритим та щоб дитина додавала друзів тільки тих, яких вона знає. Також поліція Херсонщини закликає дітей не вступати у радикально налаштовані групи. Нещодавно у нас була зафіксована активність таких груп, назву їх називати я не буду, але до одної групи відносилася радикально налаштована молодь, до інших груп відносилася неформально налаштована молодь. І куратори даних груп намагалися дестабілізувати обстановку в Україні шляхом підбурювання учасників цих груп до групових бійок. Хочу нагадати, що до активних учасників даних груп або організаторів вживаються заходи кримінальної відповідальності сроком позбавленням волі на строк до 8 років. Тому рекомендую батькам дивитись, в яких групах приймають участь їх діти, чим вони займаються в вільний час. І ще одна порада для батьків. Ми не можемо їм заборонити користуватися мережею інтернет, але нам необхідно встановити ліміт часу користуванням інтернету, чим дитина там займається і що вона в ньому робить. Також прохання до батьків. Якщо дитина до вас звернулася з повідомленням про якесь домагання, якусь підозру, переписку, то попросимо вас заскріншотити ці відомості та надати до органів поліції. Наше головне завдання – це створити безпечний інтернет-простір.